Нашими друзями гадали собі, наскільки, власне, цей конфлікт затягнеться: на тиждень, два, ну, можливо, на місяць. От. Але пройшов час, ми вже продивилися, можна сказати, проїхали по тих дорогах, вже соняхи розцвіли, ми вже дожили, і на наших очах їх вже почали збирати. І це вже практично от скоро вже рік буде, і ми вже знов бачимо, що ці поля знов зорані, і ми собі навіть не могли уявити на той момент, що конфлікт може настільки бути жахливим і може затягнутися на стільки часу, що вже ми знов побачимо переорані поля і знов зараз щось буде засіватися. В той момент ми думали, що конфлікт максимум може затягнутися на 2-3 тижні, то до місяця часу.
А ви знаєте, я, ну, як це, ну, як не було тут, не було, ну, не була українська армія, не була. І не було сепаратистів, не було. У нас було прекрасно. Прекрасно було.
Тут нема ні телебачення, ні радіо українського. Це все російські йдуть канали. І пропаганда на них вплинула вже дуже давно. <clears throat> Вони думають, що ми приїхали завойовувати їхні землі, виганяти з їхніх хатів.
Ага.
<clears throat> І коли навіть приходить їхня же міліція дивитися, чи нема там когось лишнього по селі, вони зразу це сприймають, як ніби їх хочуть вигнати з нажитих земель. Вони кажуть: «Ми не вступимося з своєї хати, я буду тут жити, я тут помру, я не...» Ну, ніхто ж їх не виганяє.
Да.
Ті прийшли, ті прийшли. В общем, знаєте, як ото ми, як не буде ні тих, ні тих, нам буде краще.
Нам щоб пенсію давали, щоб було що поїсти, щоб були впевнені в завтрашньому дню, щоб були діти наші жили без війни. Оце нам буде краще.
І байдуже хто, в принципі. Так? Я так розумію, чи ні?
Байдуже, якщо чесно, то да.
А кажуть, що ви фашисти, да? Ну ж кажуть його хлопці.
Кажуть, що ми їмо дітей, да.
І що?
Всякі говорять. Ми їх переконуємо добротою. Розумієте, як в Святім Письмі написано. Так ми і переконуємо. Ділимося їжею з ними дуже часто. Ми самі бачимо, де дуже багато дітей маленьких, ми і так туди завозимо, що маємо. От таким чином переконуємо.
І що?
Но вони води не дають нам. В селі не дають води. А є криниця, ми боїмося там брати, бо можуть отравити. Ну раз так настроєні погано, то можуть отравити. Може, через місяць дадуть, як ми їх почнемо ще більше годувати.
Ой да, ой да, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима.
Рік. Рік страху, болю, втрат. Війна, котра так несподівано увірвалася у нашу реальність, не давши отямитися від жахливих розстрілів на столичному майдані у центрі Європи практично у прямому ефірі, вона й далі терзає нашу землю.
Ой да, ой да, очка за.
Сьогодні на Донбасі відносно спокійно, хоча напруга відчувається на кожному кроці. Практично порожні вулиці, ще недавно наповнених життям міст, випалена земля, знервовані і вимучені хлопці, але котрі, попри все, готові йти тільки вперед і тільки до кінця, до перемоги.
Що воно буде далі, не знаю. Але
Готуєтеся теж?
дух бойовий не падає, готуємося.
Війна – це не тільки обстріли, втрати та розпач. На війні, мов через густе сито, просіюються людські цінності, загартовуються характери, чіткіше видно межу між чорним і білим.
До прикладу, у розстріляному Щасті є блокпост із особливим бліндажем, відомим на всю країну. Тут, аби відволікти мешканців цього підземелля від реалій війни, невідомий боєць розмалював усі стіни неймовірними фресками.
А хто це малював?
Ребята приезжали, разрисовывали.
Козак. Все як має бути. І скільки у вас тут народу влазиться?
Ну, посчитайте по кровати фонарем. Там еще другая комната получается.
Це 2 метри під землею.
Таке укриття неодноразово рятувало хлопців від градів та мін. 12-та поїздка волонтерів громадського формування «Народна самооборона Львівщини» готувалася довго. Адже окрім потреб на передовій, необхідність допомагати нашим захисникам перенеслася і у тил. 5,5 тисяч мобілізованих на Яворівському полігоні, котрі вже завтра будуть на палаючому сході, також мали потреби. Насамперед, у спальних мішках.
Наші волонтерки особливо казали, що давайте любою ціною, щоб це зараз не коштувало, як би ми це не відклали свою наступну поїздку на схід, але давайте ми зробимо, щоб хлопці мали спальники. Але так само, коли ми почали розвозити спальники, виявилася ще одна проблема. В наметах, попри все, коли така сира погода, є дуже-дуже холодно.
Отож, справившись із допомогою на місці, рушили на Донбас. Цього разу передова істотно відрізнялася від попередніх поїздок. Всюди можна було побачити, як щедро терористи обстрілювали нашу землю перед перемир'ям.
Зараз в польовому містечку Ікс бригади Н, яка оберігає дуже важливий напрямок кордону Z. От, хлопці працюють з важкими самохідними гарматами, живуть, як бачимо, в таких уже дуже серйозних бліндажах посеред соснового лісу, але виконують свою місію і, напевно, наш приїзд сюди був дуже доречний, тому що тут ми ще не були. Це для нас справді відкриття, а цей табір функціонує, як виявилося, вже півроку. Тобто волонтери для себе просто відкривають з кожною такою поїздкою, а це для нас 12-та поїздка, якісь нові можливості.
Два автомобілі, понад 150 найменувань запчастин, медикаменти, 20 тонн води і стільки ж продуктів дісталися станиці Луганської, Щастя, Лисичанська, Новотошківки, Артемівська. Загалом понад 20 точок, де з неймовірною радістю чекали не тільки допомогу, а просто своїх.
Дуже важливо, що за серце бере оце від дітей листи. Чесне слово, до самого черствого серця достукається. Неможливо читати спокійно. Як та дитинка, там третій, другий клас, якісь малюнки шле. Так ми це збираємо, у мене теж там є. І кожен собі вибирає, напевно, найкращий і такий запхає в кишеньку десь.
У нас в Романа, типу, під бронепластиною там такі сльози.
І носить з собою, розумієте? Да, це чужі діти, ну вони наші діти.
Та от допомагати стає все важче і важче. Люди втомились і просити, і віддавати чи не останнє.
Коли знижується купівельна спроможність населення, коли падають реальні доходи, безумовно, що люди допомагають менше. От, приміром, їдучи сюди, з великого списку автозапчастин, який є реально потрібний, ми бачимо, чому він потрібний, бо ми тут просто фізично бачимо ці Урали, на які потрібні кілька коліс і кілька механізмів з ходової. Ми собі цього справді не змогли дозволити, тому що ті надходження, котрі були, вони, на жаль, впали і впали істотно. Але повірте, от дивлюся зараз всім тим, хто нас дивиться у вічі, ситуація тут, попри перемир'я, залишається критичною. Хлопці щодня готові до маневру, бо, власне, така функція цих самохідних гармат – виїжджати на відповідні позиції. Хлопці мають бути щодня готові стріляти по ворогу. І коли техніка не працює, а це найгірша ситуація з технікою, то зрозуміло, що важко. Дуже добре, що держава вже вирішила низку питань, такі як форма, аптечки. От, сьогодні жоден з бійців у нас тут, принаймні, не попросив, що це потрібно, але питання ремонту техніки, питання тих самих артилерійських планшетів і біноклів, оптики, того всього залишається актуальним. Тому нам всім далі треба працювати, аж допоки ми цю війну не виграємо.
А ще хлопці втомилися. Втомилися пояснювати місцевим, що українська армія та добровольці тут, аби захистити їх, допомогти вичавити з нашої землі цинічного ворога.
Ми себе веселимо. До фізичних нагрузок всі хлопці привикли, це не так страшно. Морально треба віддихати. Кажуть, фашисти і ті відводили на тиждень з передової. Може, це правда, не знаю, я при фашистах ще не служив. Бо ти обов'язково маєш зіграти на барабанах, так як ти граєш для нас в холодні зимні вечора, помниш, як ми тут сідали. І ти... Що це за група була? Я це не розумію, це так, як ти.
На горбі? Та тік.
Та на якому горбі?
Ми під тік грали на барабан.
Давай, ми зараз зробимо такі барабани.
Давай, давай. Ну, що характерно, зразу попереджу, він не знає ні одної ноти, він навіть не знає, як вони називаються.
Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо за підтримку, за ті вареники смачні, за все, за ковбасу, за хліб, <laughs> за все, що ви передаєте. І ну, ваша підтримка дуже важлива для нас, ну, особливо моральна підтримка.
Щастя, Лисичанськ, Новоайдар, Станиця Луганська, Новотошківка, Артемівськ, Старобільськ, Сватове – це не усі ті місця, де побували волонтери цього разу, але де точно зрозуміли, поки що немає миру та щастя. Але за цих пару днів вкотре переконалися, наші воїни не віддадуть ані сантиметра цієї святої землі.
Майдан без крові не пройшов, зелений чоловік у Крим прийшов, сепаратистів тьма на сході, тепер носити форму в моді. Ми ще й народ, стійкий, упертий, готові 7 разів померти. Нас градом смерчем убивають, кати катують, б'ють, питають, моральний дух наш не зламати. Весь світ про це повинен знати. Нам краще стоячи померти, чим на колінах жить без чести. Весь зранений і знову битись, бо є нам всім за що боротись. І з нами правда, сила Божа, прийшла до нас нога ворожа. Ніхто не був готовий битись, ми завжди вміли помиритись. І ось прийшов час взяти зброю та вмити руки злою кров'ю. Знаю і вірю, правда переможе, надійний волонтер нам допоможе, дитячий оберіг сердечко обігріє. На Господа та владу чесно уся надія.